Під час шостої хвилі часткової мобілізації до війська вирушать понад двісті мешканців Івано-Франківська. Першу групу мобілізованих урочисто провели з території міського комісаріату. Серед тих, хто прийшов побажати їм легкої служби та щасливого повернення, були і наші кореспонденти.
Проводи під дощем. У четвер з Івано-Франківська до військових навчальних центрів вирушили більше трьох десятків мобілізованих чоловіків.
Сьогодні призиваємо це водіїв, навідників, операторів, механіків, водіїв, стрільців, кулеметників, артилеристів, тобто ті спеціальності, які в першу чергу потребують сухопутні війська Збройних сил України.
Опановувати військову науку та відновлювати призабуті навички мобілізовані будуть у навчальних центрах, які розташовані у Львівській та Рівненській областях, а також на початкових курсах підготовки офіцерів при Академії сухопутних військ. Згодом усі вони отримують скерування до різних військових частин.
Відповідно до закону України за військовозобов'язані, які мобілізовані в Збройні сили або інші військові формування, на період їхньої служби зберігається на підприємстві робоче місце середньої заробітної плати. Крім цього, вони отримують заробітну плату як військовослужбовці на рівні військовослужбовця за контрактом.
Серед мобілізованих є й ті, хто вже встиг повоювати в зоні АТО. Добровільно повернутися на військову службу вирішив Андрій Тірон, сотник Майдану, а згодом командир батальйону Національної гвардії, який у липні минулого року звільняв від терористів захоплений Слов'янськ.
Повірте мені, хто не схоче їхати в АТО, важко його заставити. Але коли ви попадаєте у військове братство, коли ви згадуєте ті часи, хто з вас служив звичайним строковиком, а більшість, я думаю, таких служив, туди самі люди просяться. Бо там зараз виборюється наша свобода. Рік назад я добровольчий батальйон в шкільних автобусах вивозив з Майдану під Слов'янськ. Це нам не помішало взяти Слов'янськ. Це не помішало хлопцям, які не мали де куди. Бронежилетів, касок. Вивісити наш стяг.
У Міністерстві оборони планують завершити шосту хвилю часткової мобілізації до сімнадцятого серпня цього року. Мета цих заходів – замінити на передовій мобілізованих під час кампанії минулого літа.